Курс чудес. Урок 332. Страх ув'язнює світ. Прощення звільняє його. Его створює ілюзії. Істина руйнує його злі мрії та змітає їх геть своїм блиском. Істина ніколи не атакує, вона просто є. І з її присутністю розум відривається від фантазій, пробуджуючись до реальності. Прощення дозволяє цій присутності увійти та зайняти своє законне місце у розумі. Без прощення розум скутий вірою у власну марність. Однак з прощенням світло просвічує крізь сон темряви, пропонуючи йому надію та засоби для реалізації свободи, яка є його спадщиною. Ми не хочемо знову ув'язнювати світ сьогодні. Страх тримає його в полоні. Проте твоя любов дала нам засоби для його звільнення. Отче, ми хочемо звільнити його зараз, бо коли ми пропонуємо свободу, вона дається нам, і ми не хочемо залишатися в полоні, коли ти пропонуєш нам свободу. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. МИР ВАШОМУ ДОМУ!